Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина двадцять чотири. Жульєн дивився на від'їжджаючий потяг. Або віриш, або ні, він перебував посередині. Він дозволяв подіям вести себе. Можливо, шальки терезів ніколи не схитнуться на один бік. Його не стратять, але й не помилують. Що б не діялось, він приймав цей знак. Поки що він зазнав тільки стигматів байдужості. Він не знав, ким є. Можливо, він убив її, щоб упевнитись. Коли б дівчина мала ім'я, біографію, він гидував би посполитим убивством. Настільки важче вбити когось, кого не існує. Її міг би вбити хтось інший. Для Жульєна, однак, було б краще, коли б це був саме він. Коли б він врешті задушив іронію, ту інтелектуальну недовіру, з якою ми придивляємось до світу. Там, де вона з'являється, ніщо не справжнє. Не можна вже ставитись до себе серйозно. Колись існував Бог. Коли винайшли перспективу, він поменшився в малярстві Ренесансу. Ренесансу. У бароко вже людиноподібний він сховався за світлотінню. Класицистична дослівність пасувала грецьким маскам, а не його ликові. Романтична іронія стала для нього страшнішою за ренесансну перспективу, применшуючи достоїнство творіння. Вона пожмакала пропорції. З неба цієї криївки вічності вона вигнала Бога, відстань між ним і людиною перетворилась на одвічну дистанцію, гротескну посмішку, яку, яка тримає людину на відстані від самої себе. Ця віддаль ілюзорна, тому мандрівка Марії не потребувала ані часу, ані простору, а лише іронії долі.